Значить, як я сьогодні вболівав за Усика. Прийшов з роботи, думаю, поки вечерю подивлюся бій Усик Дюбуа. Знайшов на Ютубі бій українською, думаю, о, те, що треба мені. Включив і дивлюся з першого по п'ятий. Бій чомусь не закінчується, хоча хтось сказав, що в п'ятому раунді має закінчитись бій. Але я так е- до дев'ятого раунду і провболівав за Усика до його перемоги. Думаю, ну що, нормальний бій, молодець, козак. І хоч тільки зараз я знову знаходжу підтвердження того, що боїв, що раундів було всього п'ять. І я розумію, що я дивився бій річної давності, і розумію, який я отстой, що я в боксі зараз ні бе, ні ме. Нічого не відслідковую, нічого не пам'ятаю. Ну, як уже є. Але люблю подивитися до цього часу.